Вони взяли участь у конкурсі і не пошкодували, хоча й подолали нелегкі випробування. Були в них і тестові завдання, і відкриті уроки, і презентація досвіду роботи.
Практично без такого високого рівня знань в основах, можна сказати, гордитися тим, що ми в місті
Вчителя року цьогоріч визначали у вісімнадцяте.
Критерії оцінювалося, звичайно, проблемне питання, над яким працює кожен, кожний конкурсант, щоб воно проходило червоною ниткою і серед виховні заходи, і на відкритому уроці, звичайно, знання методики викладання предмету і вміння знайти контакт з чужими дітьми, адже вони проводили відкриті уроки у зовсім іншому незнайомому їм навчальному закладі.
Обирали найкращого вчителя серед дванадцяти педагогів у п'яти номінаціях – інформатика, фізика, іноземна мова, французька, музичне мистецтво та російська мова.
спеціальних, спеціалізованих знань, дуже дітей, які вливаються у доросле життя.
Мукачівський міський голова Золтан Ленділ відзначив, участь у таких конкурсах – це неабиякий поштовх для подальшого самовдосконалення.
Це традиція, від якої ми не можемо відійти. Колись започаткували в Україні всеукраїнський, ми проводимо в місті, потім в області і маємо досягнення навіть на всеукраїнському рівні.
Найкращими виявилися педагоги одинадцятої та другої школи, а також вихователь тридцять четвертого садочка.
Хотела впервые, да, я хотела проверить свои силы, э, сколько, ну, насколько я смогу справиться с этой задачей. Э, ну, как бы я э, считаю, что участие в этом конкурсе, оно дает возможность э, человеку, учителю развиваться в правильном направлении, то есть э, расти.
Професійно зросли та випробували себе і молоді вчителі Мукачева. Цьогоріч їх було дев'ятнадцять, і змагалися вони в конкурсі «Шукаємо молоді педагогічні таланти», і професійні члени журі їх знайшли.
Оскільки це вперше вимога, що конкурсанти мають зі стажем роботу до трьох років, то там вони проводили тільки відкрите заняття або виховний захід і здавали нам два конспекти уроків.
Найприємнішим було те, що на сцені серед молодих вчительок були й представники сильної половини людства. За їх словами, вчителювати сьогодні хоча й не прибутково, але для чоловіка дуже цікаво.
Це переважно жіноча професія, тому що тут досить все-таки низький заробіток. А чоловік, коли він особливо одружений, коли він має дітей, він має би, в принципі, утримувати свою сім'ю, а на зарплату вчителя її утримувати дуже важко. От тому і вчителі, якщо навіть роблять, працюють в школі рік-два і звільняються, ходять шукати е, кращої долі. Тому тим чоловікам, які допра- пропрацювали в школі десять, п'ятнадцять, двадцять років, треба поставити пам'ятник за те, що вони такі є і що вони взагалі молодці.
Усі молоді фахівці отримали від керівництва міста почесні грамоти і квіти. Кращими серед педагогів-новачків стали вчитель четвертої школи і вихователь шістнадцятого садочка. Попереду у них обласний конкурс і нові випробування. А поки можна відпочити і розслабитися. Чим і займалися на сцені талановиті танцюристи Мукачева, які розважали освітянську публіку протягом усього свята.